Tohe Pelaa, натискай на газ і вперед на повній швидкості. На цьому каналі ми йдемо на всіх парах, чи то захоплюючий матч Rocket League, напружена гонка Gran Turismo або брудний ралійний заїзд у Dirt, тут ніхто не гальмує. Пірнай у битви Fortnite, будуй світ своєї мрії в Minecraft або занурюйся у яскраві пригоди Rec Room. А якщо ти фанат формули, ми також гасаємо по трасі. Tohe Pelaa наповнений вибуховими ігровими розвагами, які захоплюють як досвідчених ветеранів, так і новачків. Енергійна атмосфера та різноманітний вибір ігор на цьому каналі неодмінно триматимуть тебе в напрузі. Натискай кнопку підписатися та приєднуйся до команди швидкості, яка ніколи не сповільнюється. І якщо тобі подобається наш драйв, не забудь натиснути кнопку «Подобається», це дає нам додатковий заряд, щоб створювати ще крутіші відео для тебе. Давайте разом зануримося в світ ігор, Tohe Pelaa веде тебе до захоплюючого світу швидкості.